Ви тільки на початку вашого підприємницького шляху або ж мрієте про розвиток та масштабування вже сталого бізнесу? Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Одесі – ваш надійний партнер у світі підприємництва. У нашому центрі ви можете відвідати навчальні лекції про розвиток бізнесу, доєднатися до воркшопів та довготривалих освітньо-грантових програм, безоплатно отримати онлайн-консультацію на порталі «Дія.Бізнес» із понад шістдесяти тем від експертів з усієї країни, попрацювати в коворкінг-просторі у центрі міста, розмістити власну продукцію на попап-локації, аби більше одеситів та гостей міста дізналися про ваші вироби та змогли протестувати або придбати ваш товар. Розповісти про ваші бі ту бі послуги на зоні комплексних рішень. Чекаємо на вас в нашому просторі з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Нагадуємо, Центр «Дія.Бізнес» в Одесі відкрито у червні дві тисячі двадцять першого року. Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Одесі оперується громадською організацією «Центр проектних ініціатив «Дірект» та реалізується за сприяння Міністерства цифрової трансформації та Офісу з розвитку підприємництва та експорту. Партнер відкриття центру – будівельний холдинг ЗАРС, Visa, Банк «Восток», Odesa Business Club, меценати, соціально відповідальний бізнес. Центр «Дія.Бізнес» в Одесі є частиною мережі центрів підтримки підприємців національного проекту «Дія.Бізнес». Ми сприяємо розвитку та масштабуванню бізнесу в Україні.